Вправа сімнадцять п'ятнадцять. Обчисліть значення частки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із сорок п'ять, що ділиться на корінь із п'ять. Ну що ж, якщо у нас частка з коренів, то це можна взяти як корінь із часток. Тобто ми записуємо, що це дорівнює корінь з сорок п'ять, що ділиться на п'ять. Так? Або сорок п'ять п'ятих. Ну що ж, сорок п'ять п'ятих ми можемо скоротити на п'ять і чисельник і знаменник. Або поділити сорок п'ять поділити на п'ять це буде дев'ять, п'ять поділити на п'ять це буде один. Тобто у нас вийде дев'ять перших або дев'ять. Записуємо, що це дорівнює корінь з дев'ять. Ну а корінь з дев'ять це буде три. три в квадраті це дев'ять. Переходимо до другого завдання. Корінь із сім цілих п'ять десятих, що ділиться на корінь з нуль цілих три десятих. Тут аналогічно. Ми записуємо, що це можна записати як корінь, а в чисельнику у нас сім цілих п'ять десятих, а в знаменнику нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Для початку давайте на десять помножимо і чисельник, і знаменник. То ми можемо записати тоді, що це буде дорівнювати корінь із сімдесят п'ять. На десять помножили, а нуль цілих три десятих помножити на десять буде три. І це дорівнює. Можна або поділити, чи скоротити. сімдесят п'ять поділити на три це буде двадцять п'ять. А три, що ділиться на три, це буде один. Тоді ми записуємо, що вийде двадцять п'ять перших або двадцять п'ять. Тобто це буде корінь з двадцять п'ять. Це дорівнює п'ять, тому що п'ять у квадраті двадцять п'ять. Переходимо до третього завдання. Корінь з двадцять чотири, що ділиться на одну цілу п'ять десятих. Аналогічно записуємо, що це можна записати як корінь з двадцять чотири, що ділиться на одну цілу і п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми на два помножимо і чисельник, і знаменник, щоб не було дуже великі числа. А внизу у нас тоді буде не одна ціла п'ять десятих, а буде трійка, це вже простіше. Ну що ж, якщо ми помножимо на два, то це буде корінь. двадцять чотири помножити на два, це буде сорок вісім. А одна ціла п'ять десятих, що множиться на два, це буде три. Ну а сорок вісім може легко поділити на три чи скоротити. Отже, сорок вісім, що ділиться на три, це буде шістнадцять. А три, що ділиться на три, це буде один.
Ну що ж, то записуємо тоді, що це буде шістнадцять перших або шістнадцять. Тобто це буде дорівнювати корінь із шістнадцяти. А корінь із шістнадцяти це чотири, тому що чотири у квадраті це шістнадцять. Переходимо до четвертого завдання. Корінь із три, що ділиться на корінь із двадцять сім. Аналогічно записуємо, що це буде корінь із три, що ділиться на двадцять сім. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це буде один. двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. То тоді ми можемо записати, що це буде корінь з одної дев'ятої. І це дорівнює. Корінь з одної дев'ятої це буде корінь з один, що ділиться на корінь з дев'ять. І це дорівнює. Корінь з один це буде один. Корінь з дев'ять це три. Ну що ж, це буде одна третя. Переходимо до п'ятого завдання. У нас корінь із вісім, що ділиться на корінь із п'ятдесят. Тут аналогічно запишемо це як корінь із вісім, що ділиться на п'ятдесят. Так, скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. вісім, що ділиться на два, це буде чотири. п'ятдесят, що ділиться на два, це буде двадцять п'ять. Отже, записуємо, що це дорівнює. То у нас вийде чотири двадцять п'ятих, то ми записуємо, що це буде корінь з чотири двадцять п'ятих. І це дорівнює. Корінь із чотири двадцять п'ятих запишемо як корінь із чотири, що ділиться на корінь з двадцять п'ять. Корінь із чотири це два, а корінь із двадцять п'ять це п'ять. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Корінь із нуль цілих двадцять сім сотих, що ділиться на корінь із нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Гаразд. Запишемо зараз як корінь. Тоді у чисельнику нуль цілих двадцять сім сотих, а у знаменнику нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Помножимо на сто і чисельник, і знаменник, то вийде тоді корінь з двадцять сім у чисельнику, а в знаменнику сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну, а тут уже на три можна скоротити і чисельник, і знаменник. двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. А сімдесят п'ять, що ділиться на три, це буде двадцять п'ять. Тоді виходить, що цей дріб буде дорівнювати корінь з дев'ять двадцять п'ятих. Так? Ну, а корінь із дев'ять двадцять п'ятих ми можемо записати як корінь із дев'ять, що ділиться на корінь із двадцять п'ять. Є? Так, корінь із двадцять п'ять це буде п'ять, корінь із дев'ять три, то це буде дорівнювати три п'ятих. Є? Добре, ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть значення частки. В першому завданні записуємо, що ми обчислили це число три. В другому завданні п'ять. В третьому чотири. В четвертому одна третя. У п'ятому дві п'ятих. І в шостому три п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на використання властивостей кореня. На цьому вправу завершено.